24 листопада близько 10:30 до Прилуцького районного відділу поліції надійшла інформація про замінування газорозподільчого підрозділу. Поліцейські відразу прибули за викликом та організували евакуацію всього персоналу з адмінбудівлі. Вибухотехніки та кінологи поліції разом з працівниками ДСНС провели ретельний огляд споруди та прилеглої території. Жодних вибухових пристроїв чи підозрілих предметів не виявили. Оперативники Прилуцького районного відділу поліції за лічені години встановили особи трьох місцевих мешканців, які здійснили завідомо неправдиве повідомлення про замінування критично важливого об'єкту у Прилуках.
В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили, що до фейкового мінування причетні троє місцевих мешканців. Двоє з них працюють на цьому ж підприємстві, і саме в них напередодні виникла невдоволеність керівництвом. Саме тому вони підбурили свого товариша, який і здійснив фейковий дзвінок про замінування. Його поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Наразі вирішується питання щодо оголошення про підозру всім трьом учасникам злочину та обрання їм запобіжного заходу.